Вітаю вас, дітки, на занятті з математики. Погляньте уважно на екран. Що ви бачите? Так, вірно, це цукерки. А якого кольору вони? Вірно, червоного та зеленого. А яких цукерок більше? Так, червоних. А скільки цукерок разом? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. 5 цукерок позначаємо цифрою 5. А якщо ми додамо ще одну зелену цукерку? Скільки, дітки, цукерок стане? 5 додати 1 дорівнює 6. Число 6 позначається ось так. Подивіться, дітки, уважно на екран та знайдіть усі цифри 6. Давайте рахувати разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. У нас тут 6 цифр 6. Дітки, а чи знаєте ви, що таке доба? Повний оберт навколо своєї осі наша планета робить за 24 години. Цей час має назву доба. Доба складається з таких частин. Коли сходить сонце, наступає ранок. Коли сонечко високо в небі, це день. А коли сонечко втомилось і опускається нижче, це вечір. А коли наступає темрява, це ніч. Дітки, пропоную вам зіграти в гру. Вам потрібно розставити картинки відповідно частини доби. Сонечко встало, і ми прокидаємось. Так, це ранок. На дворі темрява, а нам солодко спиться. Вірно, ніч. Коли ми снідаємо? Правильно, зранку. Коли у вас є вільний час, щоб переглянути мультики?
Вірно, ввечері. Приймаємо ванну перед сном. Так, ввечері. Займаєтеся на заняттях. Вірно, вдень. А коли ми чистимо зуби? Так, зранку та ввечері. Коли складаємо постіль та застеляємо ліжко? Вірно, зранку. А коли мама вам читає казочку перед сном? Так, ввечері. Молодці, дітки! Ви чудово впорались. До зустрічі!